Рівень безробіття в Україні на кінець 2022 року становитиме 30%. Про це заявила перша віце-прем'єр-міністрка та міністерка економіки Юлія Свириденко під час п'ятого українсько-німецького економічного форуму. Уряд активізує механізм залучених безробітних до армії відновлення країни через їх участь у суспільно корисних роботах. Це також повідомляє з Мінекономіки. Впровадження цього механізму в регіонах обговорювали під час наради першого віце-прем'єр-міністра, міністра економіки Юлія Свириденко з головами обласних та Київської міської військової адміністрації. Про це також зазначили в міністерстві. А далі пропоную послухати пряму мову Юлії Свириденко.
Через війну в країні очікується досить високий рівень безробіття – близько 30% за підсумками року. І це є серйозним викликом для держави. Тому уряд розробив і запропонував механізм, за яким тимчасово безробітних можна залучати до виконання суспільно корисних робіт, в яких є потреба в регіонах. На сьогодні ми маємо дві армії. Одна захищає країну на фронті, інша працює. Люди, які з різних причин залишились без роботи, зможуть долучитись до армії відновлення країни, а держава оплатить їхню роботу на рівні мінімальної зарплати, яка з жовтня складає 6700 гривень.
У Мінекономіки повідомляють, що безробітні зможуть бути залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер, робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, техногенного, природного та воєнного характеру. Це можуть бути роботи, спрямовані на задоволення потреб Збройних сил України, інших військових формувань та сил цивільного захисту, а ще й на забезпечення загальних потреб функціонування економіки та життєдіяльності населення.
Облаштування та укріплення блокпостів, вирубка дерев для формування окопів, заготівля дров для військових та населення, розбір завалів та відновлення житлових будинків, інших приміщень, пошкоджених у результаті бойових дій, укріплення дамб, розчищення автомобільних доріг від завалів, розвантаження гуманітарної допомоги, облаштування підвальних приміщень у багатоповерхових будинках, школах під укриття, ремонтно-відновлювальні роботи у приміщеннях соціальної сфери, надання допомоги внутрішньо переміщеним особам, людям з інвалідністю, людям літнього віку.
Сумщина стала першим в Україні регіоном, якому виділили понад 7 мільйонів гривень на залучення безробітних до суспільно корисних робіт. Зокрема, люди фасують благодійні продуктові пакунки. Детальніше у сюжеті наших колег.
Галина Обозна та Світлана Кулішова перебувають на обліку у службі зайнятості. Обидві мешкають у селі Токарі і разом працюють на суспільно корисних роботах. Розповідають, за годину фасують близько 300 продуктових пакунків.
Працювала в компанії Федорченка, зварювальник сіток і каркасів. Я отримала платню в центрі зайнятості від 70% від моєї середньої зарплати. А тоді предложили суспільно корисні роботи. Чого ж я буду вдома сидіти, я ж пішла, щось треба допомогти.
Працювала в ТДВ «Будинмашсервіс» бухгалтером. З 5 липня стою на біржі. Так, в п'ятницю нам позвонили і предложили суспільно корисні роботи в Безродській сільській раді в селі Токарів.
За ці роботи тимчасово безробітні працівники отримують мінімальну зарплату – 6700 гривень на місяць. Павло Білоус каже, подібну альтернативу у громаді схвалюють, бо робочих рук не вистачає.
Ми тут тимчасово підвозимо, скажімо так, продукти. Дівчата у нас їх комплектують і наш, відповідно, відповідальний працівник знаходиться <clears throat> в цьому приміщенні разом з ними і видає населенню ці продуктові набори. Ми наладили співпрацю із обласним центром зайнятості, і люди, які попадають в складні життєві обставини, тимчасово знаходяться без роботи, мають можливість бути задіяні у соціально необхідних заходах і роботі, яка є на нашій території.
За словами Алли Придатко, рішення щодо суспільно корисних робіт на Сумщині прийнято по 26 громадам з 29 можливих. Винятки становлять громади, які належать до зони бойових дій.
За місяць до цих робіт в нас залучено майже 400 осіб. Загалом ми плануємо залучити більше 500 осіб до цих робіт. Роботи, які виконуються на суспільно корисних роботах зареєстрованими безробітними, оплачуються із коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття.
Сумщина – перший в Україні регіон, якому виділено 7,2 мільйона гривень для залучення безробітних до суспільно корисних робіт, зазначила Алла Придатко. Держава платить кожному залученому мінімальну зарплатню, яка становить 6700 гривень. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Разом із Сумською областю суспільно корисні роботи, практика суспільно корисних робіт вже запроваджена і на Чернігівщині. Зараз на зв'язку із нашою студією кореспондентка Суспільного із Чернігова Дар'я Янушкевич. Дар'я, розкажи, будь ласка, як агітують безробітних до суспільно корисних робіт на Чернігівщині?
Вітаю, колего. Армія відновлення розпочала свою роботу на Чернігівщині нещодавно. Наразі залучені до цих робіт три громади – це Козелецька, Прилуцька і Дмитрівська громади. І вже розпочали роботу відновлювальні 47 людей. І найближчим часом до них планують долучити ще 30 людей. Що входить в ці роботи? Зокрема, це укріплення блокпостів, Допомагати розбирати, доставляти гуманітарну допомогу, розбирати завали або допомагати відбудовувати будинки, які були зруйновані під час російської агресії. А на Чернігівщині такої роботи чимало, оскільки це одна з областей, яка першою зустріла повномасштабне вторгнення 24 лютого, і люди дедалі продовжують відновлювати свої будинки, попри те, що і на вулиці вже холодно, але продовжують відбудовувати, тому роботи вистачає. Наразі нам відомо, що в обласній військовій адміністрації готується ряд документів, щоб ще більше громад долучити до цього проекту армії відновлення. І загалом, коли вся ця система запрацює, на Чернігівщині орієнтовно безробітних таких людей, які втратили роботу, але хочуть працювати, буде більше 230, це попередні дані, і вони, якщо будуть продовжувати цю роботу, допомагати розбирати завали, доставляти гуманітарну допомогу, допомагати Збройним силам України, вони будуть отримувати мінімальну заробітну плату. Станом на жовтень вона складає 6700 гривень.
Дякуємо тобі, Дар'я. Дуже дякуємо за те, що розповіла про ситуацію на Чернігівщині із безробіттям та долученням безробітних до армії відновлення. Це була Дар'я Янушкевич, кореспондентка Суспільного із Чернігова.
Ну а далі ми говоримо про реальний рівень безробіття. З нами на зв'язку Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. Пані Олено, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю.
Ми почули прогнозований відсоток безробіття до кінця року, який становить 30%. Скажіть, будь ласка, який рівень безробіття нині в Україні?
Дивіться, на сьогоднішній день як служба в рамках своєї діяльності оперує виключно даними щодо зареєстрованого безробіття, тобто ті особи, які до нас прийшли і виявили бажання співпрацювати з нами в частині пошуку роботи. Відповідно, наші клієнти здобувають статус зареєстрованого безробітнього в рамках закону України про зайнятість від стаття 43 закону. Тобто це працездатні громадяни, які втратили роботу і можуть готові приступити до виконання робіт, які можуть з нас знайти за допомогою служби. Щодо офіційних даних за методологією МОП, зазвичай це робили дослідження Державна служба статистики України, яка відповідно має певні розрахунки, але, на жаль, з початку війни служба на сьогоднішній день не оприлюднює ці показники. Тому Міністерство економіки також має в своєму, скажімо, володінні певні інструменти. Я думаю, що краще коментар такий щодо загального в цілому ринку праці та саме рівня безробіття за краще, щоб компетентні фахівці надали.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, хто може звертатися до центрів зайнятості і які види допомоги можуть там отримати?
З початку року у нас вже близько понад 900 тисяч громадян звернулися до нас. Послуги, які ми надаємо, це в першу чергу підбір та пошук підходящої роботи. Тобто ми пропонуємо вакансії, які у нас є. На сьогодні це близько 32 тисяч пропозицій роботи, які заявлені роботодавцями. У випадку відсутності підходящої роботи державою гарантовано право на виплату такому громадянину допомоги по безробіттю, яка виплачується, нараховується відповідно до його страхового стажу, розраховується індивідуально, конкретно кожному випадку. І відповідно розмір у кожного безробітнього буде свій.
Пані Олено, а від чого зараз найбільше залежить цей розмір виплат для безробітних?
Я перепрошую, не.
Від чого найбільше зараз залежить розмір виплат для безробітних? Від заробітної плати, від терміну, який людина перебуває на реєстрації в центрі зайнятості? Від чого?
Сам розмір залежить в першу чергу від здобутків попередньої роботи, де людина працювала. Тобто беруться для розрахунку дані з останнього місця роботи, в цілому її страховий стаж за весь період роботи такого, ну от з моменту початку взагалі трудової діяльності такої людини, і розмір заробітної плати, який був на останньому місці роботи.
Чи змінився якось процес реєстрації в центрах зайнятості від початку війни після запровадження воєнного стану?
На сьогодні у нас для безробітних є три шляхи. Це для тих, хто перебуває на безпечній території, звертаються особисто до центру зайнятості. Для громадян також реалізовано можливість подати заяву на здобуття статусу безробітнього та призначення допомоги по безробіттю через портал «Дія». А для тих, хто перебуває на сьогоднішній день на небезпечних територіях або де ведуться бойові дії, можуть подати онлайн через Google форми певні або месенджери, які напрацювали служби, інформація щодо яких є у нас і на сайті, і на сторінках в соціальних мережах нашої служби. Тому кожна заявка опрацьовується оперативно і от людина отримує свою відповідь.
Пані Олено, чи можете сказати, в яких саме сферах зараз панує безробіття, а навпаки, в яких сферах є нестача спеціалістів?
Ну, я б сказала так, що ситуація протягом останніх місяців є досить рівномірною. На сьогоднішній день досить затребувані професіонали, саме які вміють володіти якимось інструментом. Від водія автотранспортного засобу до фахівця, слюсаря-ремонтника, швачки, або, наприклад, ті, хто працюють в кухонному господарстві. Тобто все, що можна робити руками, і робити це досить непогано і класно.
Пані Олено, що порадити людям, які опинилися без роботи?
В першу чергу, як скажуть, не втрачати надію. А хто стукає, тому відчиняють. І на сьогоднішній день досить великий масив інформаційної підтримки є на просторах, так скажемо, загальнодоступних, різні механізми пошуку роботи. Я б, наприклад, рекомендувала, оскільки ми говоримо про роботу, працевлаштування, виплату заробітної плати, звернути увагу і на чат-бот, який розроблений був, вірніше, на телеграм-канал «Робота зараз», це сприяння служби зайнятості, де розміщується саме верифікована інформація в пропозиції роботи від роботодавців, яких ми також перевіряємо. А так, в принципі, звертайтеся за допомогою, сподіваюся, що спільними зусиллями якийсь ефективний результат здобудемо.
Пані Олено, хочу ще малесеньке уточнення у вас запитатися. Ви сказали, що 900 тисяч людей звернулися за допомогою у пошуках роботи. Скажіть, будь ласка, чи перевіряєте ви, чи дійсно люди безробітні, адже можна прийти, зареєструватися, що ти безробітний, але паралельно працювати неофіційно на будь-якій роботі і отримувати виплату?
Ми оперуємо даними державних реєстрів, де мова йде, звісно, про офіційне працевлаштування. Відповідно, інформація щодо наших заявників у нас йде в цілому від саме таких не загальнодоступних, а вони спеціалізованого користування, але саме дані державних реєстрів. Це пенсійний фонд, податковий, тому ми розуміємо, що це буде тут, звісно, виключно ті, хто перебувають в офіційному стані офіційного працевлаштування.
Тобто реальний рівень безробіття може бути меншим?
Реальний від чого?
Ну, від тих даних, які є офіційними.
Ну, стосовно того, що ні, реальний стан безробіття, те, що я вам казала, що в рамках 43 статті закону України про зайнятість до нас звертається людина, яка втратила роботу, яка має офіційне підтвердження припинення трудових відносин і яка у нас набуває статусу безробітнього. Тому оці понад 900 тисяч громадян, які зверталися, із них статус безробітнього отримали 808 тисяч громадян. Це в рамках нашої служби, це є саме та кількість людей, які мали статус зареєстрованого безробітнього офіційно.
Пані Олено, дякую, що долучилися до ефіру. Нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися з Оленою Мельник, заступницею директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості. А далі спілкуємося з Веронікою Лебедєвою, головою громадської організації Асоціації фахівців з управління персоналом, директоркою кадрового агентства, що працює з більше як 400 компаній по всій Україні. Пані Вероніко, вітаємо вас.
Доброго дня усім бажаю.
Пані Вероніко, ваша порада, що робити українцям, які втратили роботу, як ефективно її шукати?
Знаєте, я тут більше, напевне, представляю позицію роботодавців і бачу сторону ринку праці саме зі сторони роботодавців. І ми бачимо, навпаки, дефіцит персоналу. Звичайно, це робочі спеціальності, починаючи від продавців, закінчуючи водіями. Це також дефіцит ринку праці є по спеціалізованим, наприклад, менеджери з продажу в аграрній сфері. Вони завжди були в дефіциті, вони і зараз залишились. Будь-які фахівці профільні зі знанням англійської мови. Тому на сьогоднішній день сказати, що людина, яка втратила роботу в будь-якій сфері, де б вона не працювала, і при цьому людина бажає знайти роботу і хоча б виставила своє резюме на сайті пошуку роботи будь-якому, і при цьому бере слухавку, коли їй телефонує рекрутер, і приходить на співбесіду, і дійсно ходить на співбесіду, тому що є така ще позиція людей, що я пішов на одну, на дві співбесіди, мені не підійшло, і люди розчаровуються. Так, треба пройти, напевне, до 10 співбесід сьогодні для того, щоб знайти дійсно свою роботу. Але це така сама ситуація, як і була до війни. Фактично, якщо взяти співвідношення вакансій і кількість шукачів, то ситуація не змінилася в порівнянні з довоєнним часом.
А скажіть, будь ласка, чому от, власне, виник такий дефіцит? Через непопуляризацію деяких професій, через низький рівень зарплати? В чому причина?
Ну, якщо взяти робочі спеціальності, то завжди тут був дефіцит і, звичайно, відток в Європу спеціалістів був і, ну, непрестижність, напевне, ручної праці, робочої праці. Ще, знаєте, такий стереотип, що круто бути економістом, юристом, а продавцем або працівником на заводі бути не круто, хоча це абсолютно навпаки. І навіть той же рівень зарплати може бути однаковий, що у оператора на заводі, що у юриста. А про це люди не завжди знають. І ми маємо перенасичення ринку спеціалістами, наприклад, у тій же юридичній галузі, або економістів нас постійно випускають і випускають університети, тоді як запит ринку в нас нехватка персоналу от тих же менеджерів, агроменеджерів з продажу ЗЗР. І за ці аграрні вузи роботодавці просто б'ються, вони починають співпрацю з студентами з перших курсів для того, щоб собі вже в компанію, там зараз схожа вже сфера до IT, вони вже з ними і піци їдять, і вже, як я кажу, з бубнами танцюють по-всякому, аби тільки цих працівників до себе, знаєте, розвернути і щоб класно спрацював бренд роботодавця, щоб коли ці діти закінчили навчання, щоб вони обрали їх компанію.
А зараз, пані Вероніко, ця ситуація із дефіцитом фахівців саме робочих спеціальностей, вона все ж таки змінюється, чи ця тенденція продовжується?
Тобто тут продовжується. От ми, до прикладу, зараз шукаємо продавців у місті Хмельницький. В день ми записуємо на співбесіду на сьогодні лише одну людину.
От, це ну, непродуктові магазини, косметика, парфумерія. По Вінниці ми шукаємо в продуктові магазини продавців. Це також, ну, близько одної людини в день. Може бути такий тиждень, ну, один день в тижні, коли це три людини прийде на співбесіду. Це говорить про кількість персоналу, які дійсно шукають у цій сфері роботу. От, причому рівень зарплати там іде вищий, ну, вище мінімального, десь близько до середньої зарплати по регіону, зазвичай на цій спеціальності. От, також шукаємо по центральній Україні водія категорії БЦ. Це теж дуже велика проблема. Якщо в нас на співбесіду є 2-3 людини в тиждень які приходять, то це дуже-дуже круто. Ну, це от така ситуація на ринку праці. І ми використовуємо абсолютно всі канали пошуку і співпрацюємо з тими ж центрами зайнятості абсолютно з усіма.
Що б ви порадили почати от людині, яка втратила роботу або шукає її, з чого почати, аби працевлаштуватися, аби знайти роботу?
Ну, найперше на сьогодні це, звичайно, сайти пошуку роботи. Ви можете вбити в пошук «робота в» і вказати своє місто, і подивитися на першій сторінці, які у вас всі будуть сайти пошуку роботи, ви там розміщуєте своє резюме. Дуже прошу, пишіть в резюме, обов'язково розписуйте, що ви робили на попередніх місцях роботи. Не полінуйтеся це зробити, адже роботодавцю дуже важливий ваш досвід, що ви саме вмієте робити. Бо люди дуже часто вказують просто перелік компаній, і це доволі важко іноді зрозуміти, що саме людина виконувала, і тому може бути менша кількість дзвінків від роботодавців.
Зрозуміло, дякуємо дуже вам, пані Вероніко, дякуємо за поради. Це була Вероніка Лебедєва, голова громадської організації Асоціація фахівців з управління персоналом та директорка кадрової агенції. Ну а далі Суспільне новини.